Хлопці із лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з культовим закладом «Криївка». Слава Україні! Ви слухаєте подкаст про українську повстанську армію. Минулого випуску ми розповідали, що УПА не припиняла боротьби за українську самостійну соборну державу ні після смерті Романа Шухевича, ні після арешту останнього командира Василя Кука. А поодинокі повстанці протистояли радянському режиму, аж поки Україна не проголосила незалежність. Обов'язково послухайте неймовірні історії цих відчайдухів. Одним із таких був Мирослав Симчич на псевдо Кривоніс. Останній епізод ми присвятили легендарному ветеранові УПА. Його життя – суцільний екшен. Він прожив сто років, тридцять два з яких відбув у радянських таборах. Дочекався незалежності, нагороджений званням Герой України. Історія Мирослава Симчича варта того, щоб бути почутою. УПА. Сила опору. Станіславівщина, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Посеред ночі з товаришами вісімнадцятирічний Мирослав Симчич потай пробирається у друкарню. Напередодні йому вдається увійти в довіру до охоронця і зробити відбиток ключа від дверей. Таким чином юнаки здобувають свинцеві літери для підпілля. Це було першим небезпечним завданням Мирослава.
Ми так з захопленням, трохи з страхом, трохи з, з ідеєю, все докупи зібралося, понабирали, понагортали повні валізки тих, а вони ж важкі до чортової мати. Якось страхом, як виходили, але як прийшлося нести їх далеко, то ледве-ледве ми їх донесли, ну донесли. У мене на квартирі, де я був на квартирі, сховали, я мав окрему, окрему квартиру, окрему кімнату. Під, під, попід ліжко їх позасували. Відтак на другий день приїхав якийсь дядько драбинистим возом і забрав і повіз. Куди повіз, я по сьогоднішній день не знаю, нікого не питав, бо то в таких випадках нікого не питають.
Своїми спогадами Мирослав Симчич поділився з дослідниками локальної історії у дві тисячі десятому. Тож маємо унікальну нагоду почути з перших уст, як усе було.
Мирослав Симчич став членом юнацької сітки ОУН, коли був студентом будівельного ліцею при Державній ремісничій школі в Коломиї. Тоді ж отримав псевдо Кривоніс. У тисяча дев'ятсот сорок третьому він вступив у перший курінь Української народної самооборони. Ця збройна формація фактично була попередницею УПА. Через рік закінчив вишкіл у старшинській школі «Грегіт» і отримав звання чотового.
Кожний день ми мали дванадцять годин теорії, а до того ще були нічні заняття. То ти як дванадцять годин наслухаєшся теорії, а відтак ще вночі, як йдеш по, як йдеш по азимуту в Карпатах, в Кар-, от треба, наприклад, десь прийти, то йдеш по карті, йдеш по компасу. По компасу, а то вночі дощ, темно, не ви-, не видно, <laughs> я раз йшов, і як йшов, йшов, розумієш, як провалився в якийсь обрив, то тільки гепнув, чую, в очах блиснуло, як зависоко я падав, <laughs> то по сьогоднішній день не знаю, но знаю, що ледве вшумався, та й треба лізти, вдертися знову на другу сторону йти далі.
Після навчання юнака скерували на Буковину, у сотню Криги, вишколювати новобранців. Тоді ж Кривоніс взяв участь у першому бою. На шляху від Косова до Жаб'є, таку назву тоді мала Верховина, повстанці організували засідку та розбили мадярський відділ. Далі ми розкажемо про бій, який став головним для Мирослава Симчича та докорінно змінив його життя. Не пропустіть. Поки Кривоніс вишколював новобранців на Буковині, на його рідній Косівщині відбувалися історичні події. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого бійці куреня УПА «Гайдамаки» під проводом Дмитра Гаха на псевдо Скуба проганяють червоний гарнізон із Космача. Тут створюють Космацьку республіку. Про неї ми розповідали детальніше в епізоді про вдалі спецоперації українського визвольного руху. У той же час сотенний Дмитро Негрич Мороз формує Березівську сотню із вихідців чотирьох сіл – Березовів. Ще під час вишколу Мороз помічає здібного та амбітного Симчича, тож саме йому доручає вишкіл новобранців та призначає його командиром третьої чоти.
На Березівську сотню. Чому Березівську називали? Тому що е, в цій сотні на дев'яносто п'ять процентів особовий склад був організований з Березова. То так її назвали Березівською сотнею. І на Березівську сотню попало, розумієте, завдання зайняти оборону на проході Коломия-Космач і стояти насмерть. Був короткий приказ.
Після Різдва тисяча дев'ятсот сорок п'ятого поблизу села Шепіт три сотні карпатського куреня натрапляють на відділ прикордонників. Між ними зав'язується бій. Під час перестрілки куля цілить Морозу в плече.
Далі бої точаться навколо Космача. Наприкінці січня до повстанської столиці скеровують півтисячі солдатів. Чекісти оточують село із трьох напрямів. Начальник прикордонних військ ен ка ве ес Прикарпатського округу генерал-майор Ілля Демшин віддає наказ ліквідувати Космацьку республіку.
Протягом тридцятого січня, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року провести операцію в зазначених районах, ліквідувати банду та зруйнувати її матеріальну базу.
Найзапекліша боротьба точиться за центр села, де гайдамаки щільним вогнем стримують нападників. Через півтори години всі загони УПА одержують наказ відійти в гори. Повстанське командування постановило повернути собі столицю. третього лютого о восьмій сорок центр Космача почали обстрілювати кулеметно-мінометним вогнем. О десятій тридцять штаб двісті п'ятдесят шостого полку в Коломиї отримав від капітана Сафронова радіограму.
Веду бій в оточенні, набої закінчуються, протримаюсь не більше двох годин.
На підмогу до Космача вирушає підполковник Олексій Дергачов. Його група налічувала вісімдесят п'ять осіб, чотири вантажівки «Форд шість», санітарну машину та штабний джип «Віліс». О дванадцятій нуль нуль в Яблунові до них долучається заступник командира полку зі строєвої частини капітан Василь Шикін із сорока стрільцями. Перед річкою Рушір колона зупиняється через розібраний дерев'яний міст. Дергачов наказує вийти з машин. Боєприпаси вантажать на Віліс, який хочуть на руках перенести через річку. Чекісти навіть не підозрюють, що за якихось тридцять метрів від них розташувалася засідка – двісті п'ятнадцять стрільців Березівської сотні УПА.
Дивився, так над'їжджає перша машина, і ну, а їдуть, а їдуть собі, розумієте, як на, як на то, як на весіля себе добре чують, їх багато, сила. І перша машина чуть не влетіла, там ми місток роз, розкидали, а видко, а ні, ніяка розвідка не могла їм донести, що нема моста, бо, бо ми тільки що недавно роз, розкидали вночі, ніхто не бачив і не чув. Перша машина чуть не влетіла у, у обрив. Тоді вони почали, як ти відійшли від неї, почали всі стрибувати з машин, формацію в колону. Якраз збилися всі докупи. То, що нам, <laughs> то, що нам треба, не треба ці, ці, цілитися в кожного окремо, а просто в кучу стріляй, то, то не, не промахнеш.
Формально, після важкого поранення сотенного Мороза, командиром Березівської сотні був Михайло Юрцуняк на псевдо Юрко. Проте у відповідальний момент він передає керівництво операцією двадцятидвохрічному Мирославу Симчичу.
Той каже мені, Кривоніс, Я, каже, з Поділля, я в горах ніколи не воював, це завдання серйозне, ти маєш попередню вже практику у боях, бери командування на себе і проводи бій. Ну тут, знову ж таки, тут нема ради, що я можу чи не можу, хочу чи не хочу. Брати так брати. Я взяв командування на себе, свою чоту вивів в чоло, або я найбільше на неї надіявся. Тут були хлопці такі, я вишколив добре, підобрав такі хлопці, що було на кого надіятися.
Команда «Вогонь» захопила чекістів зненацька. Від перехресного вогню у перші хвилини бою гинуть командир полку Дергачов і троє офіцерів.
Збився в колону, то я бачив, як вже всі в кучі дав команду, як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з двадцяти двох кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий йшов, там якогось окремого вистрілу абсолютно не чути було, тільки, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. То як почався бій, то ми, ми там гранатами зробили з тих всіх з, моска... з чотирьох машин передніх. На участок моєї чоти попало чотири машини повних кабін. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Послухайте, як описує початок бою замполіт Курдов, що взяв на себе командування групою після загибелі Дергачова.
Раптом із трьох боків банди чисельністю приблизно триста осіб із засідки, розташованої на узвищі обабіч дороги, відкрили сильний рушнично-кулеметний і мінометний вогонь одночасно по охороні й головних силах, тим самим не давши можливості своєчасно розгорнутися і приготувати вогневі засоби до бою, притиснувши до землі, адже місцевість була винятково пристріляна і вигідна для дії банд.
Стрілянину почули у селі Брустури, де базувалися прикордонники полковника Чугунова. Той послав на допомогу чекістам опергрупу з двохсот п'ятдесяти вояків. У запеклому бою розривна куля влучила Мирославові Симчичу в ліву руку.
Я не хотів дати хлопцям е, зрозуміти, що я ранений, перев'язав хустинкою рукав, щоб кров не капала, щоб не видно, що то, щоб кров не капала, а спиралася в рукаві. А е, стояти на одному місці теж не будеш, бо треба слідити за ходом бою, де, де що. То я переходив так з одного місця на друге, і, розумієте, не знаю, чи від upливу крові, чи від отого нервового напруження, чи від одного і другого, якось мені, розумієте, так у очах померкло і не втримався на ногах, і як, як ішов, так сів. Хлопці зрозуміли, що зі мною щось не те. Підсунулися хлопці до мене, подивилися, тут, тут, тут все одно, хоч перев'язана, але рука тут вже кровава.
То той. То відтягнули мене в сторону.
Бій тривав майже дві години. Близько чотирнадцятої нуль нуль повстанцям довелось відступити. Радянські прикордонники відвоювали район ціною важких втрат – двадцять три поранених, дванадцять вбитих. Про це у рапорті на ім'я начальника тридцять шостої дивізії від дев'ятого лютого доповів тимчасовий виконувач обов'язків командира полку майор Курдов.
У результаті раптового нападу банди були вбиті Дергачов, Прокопець, Ємельянова. Тяжко поранений капітан Шикін, який через вісім годин помер у Коломийській лікарні. Крім того, вбито сержантів і рядових вісім осіб. Поранено офіцер Калінін легко, командир взводу дев'ятої роти лейтенант Фадєєв тяжко, старший фельдшер молодший лейтенант медслужби Столярова тяжко. Поранено сержантів і рядових двадцять осіб.
Я тоді не знав, аж довідався в шістдесят восьмому році, хто це був. Це була карна дивізія, яка вивозила Крим, яка депортувала кримських татар, чечен і інгушів. Як закінчили там, на Кавказі, ці операції, тоді їх, цю дивізію перекинули в Івано-Франківську. В Івано-Франківську був штаб цієї дивізії, була вона післана для того, щоб знищити наше підпілля.
Серед повстанців у бою за Космач полягли дванадцятеро бійців, та ще вісімнадцятьох було поранено. Мирославу Симчичу вдалося вижити. Вже через місяць він повернувся у сотню. А влітку тисяча дев'ятсот сорок шостого Кривоніс отримав наказ очолити Березівську сотню, яку готували до переходу в структури Служби безпеки ОУН. Проте цьому завадив бій, який став для Симчича останнім. четвертого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого у лісі хурделило. Кривоніс із товаришем Петром Томичем на псевдо Чернець саме перевіряли зимові криївки. Вони намагалися якнайшвидше дістатися до схрону у середньому Березові. Та раптом сніг перестав падати. Щоб не залишати свіжих слідів, вирішили перечекати.
Рішили зайти там до одної знайомої хати і там якийсь час перечекати, взагалі треба було перечекати до тих пор, поки знов буде відповідна погода, що можна рухатися. Зайшли ми до хати, там нас прийняли, накормили. І так ми в тій хаті перебули до першої години дня. Десь перед тим за годин дві туди навідалася до тої хати, тої господині, її сестри, дочка, чогось прийшла до тітки.
Уже невдовзі хату оточили ен ка ве есівці.
Почали кричати «Кривоніс, здайся». Що це мені дало зрозуміти, що ми продані? Бо якби так на випадково, то вони б не знали, що Кривоніс. Знали б, що якийсь там бандит, а, а який, то не знали. А то Кривоніс здайся. Ми на відповідь відкрили вогонь. Відкрили вогонь і вони почали наступати. Ми відкинули, вибили вікно, кинули дві гранати. Наші гранати не зірвались. Ну, вони почали наступати, ми почали відбиватися. І так ми відбивалися до десятої години вечора.
Бій тривав дев'ять годин. Під час перестрілки чернець отримав смертельне поранення. Врешті більшовики підпалили хату з повстанцями.
Вони запалили хату. А я вирішив згоріти. Але коли вже хата, розумієте, вже увірвався з даха вогонь у вікна до хати, дим, я придушився вже, втратив свідомість. Тоді вони взяли дядька з сусідньої хати, заставили дядька, дядько заліз туди і мене від полумертвого від з вогню витяг, витягнув з хати. Я вже коли опам'ятався, то вже лежав на снігу, бо, бо був сніг вже на землі. Я лежав на снігу, розумієте, вже зв'язаний по руках і, і по ногах.
Мирослав Симчич отямився вже в Івано-Франківській тюрмі. Спочатку його намагалися завербувати до співпраці, пропонували стати більшовицьким таємним агентом. Після категоричної відмови били до втрати свідомості.
Ви кажете, знаєте, який у нас? У нас є один закон: або вмерти, або здобути. А робити таку підлість, як ви мені пропонуєте таку підлість робити, то хіба український повстанець може на те піти? А тоді, той, тоді був е, начальником ка ге бе Сараєв. Сараєв тоді обома кулаками в стіл так гримнув, та каже: взять його, дать йому запорозьких канчуків. От і взяли. Кинулись на мене куча чекістів, зв'язали, били до втрати свідомості. Закинули мене вниз у карцер. Я там пролежав без свідомості сім діб. А як я знаю, що сім діб? Тому що кожний день приносила та, що роздає їсти, пайку хліба триста грам і чотирнадцять грам цукру. То вона так на ту пайку хліба сипала тих чотирнадцять грам, то я так порахував, як порахував, то нарахував сім пайок, сім пайок хліба. То думаю, це тут я сім.
тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого Кривоносу зачитали вирок. За участь у націоналістичному угрупуванні його засудили до двадцяти п'яти років таборів суворого режиму.
У таборах ГУЛАГу розпочався новий фронт боротьби Мирослава Симчича. Ув'язнення відбував на Колимі.
Ми прийшли туди, якраз вже почалася зима, бо е, то ми прийшли на кінці серпня туди, то там вже на, на горах був сніг. Е, море ще не було замерзле, а на той, на горах вже був сніг. То так нас зустріли, як і у всіх тюрмах. Загнали знову ж у барак між блощиці, такі, що кишіли, як, як у Мурашковій купині.
В таборі Симчич відмовився від праці. Через це тричі поспіль отримав п'ятнадцять днів карцеру. Важко навіть уявити, як у п'ятдесятиградусний мороз він вижив у холодній камері, де на день давали по двісті грамів гливкого хліба та горнятко холодної води.
Уже п'ятдесятого року мене возили у Магадан назад, то той, то лишилося з тисячі двохсот, лишилося тільки сімсот живих, а п'ятсот за зиму померло. А ті, що були е, ще живі, то теж вже були такі, що одна нога в могилі. І в тому самому числі я такий був, я є шкір, шкіра та кості, але ще був живий.
У таборі в Магаданському краї повстанець організував спротив кримінальникам, так званим блатним. Дві масові бійки закінчились черговим вироком – ще десять років за табірний бандитизм.
Вони прислали туди е, дві сотні таких відборних отих битовиків, тої зволочі всякої. Вони прийшли так перший день е, нічого, другий день у, а другий день у столові, як нашого хлопця, е, хтось з них ударив у, у морду. А ми до такого не привикли, що в нас вже минулися ті часи, що ми себе давали бити. Їх попередили. Хлопці, лишіть, ви не туди попали. Третій день вони когось на роботі побили. А на четвертий день хлопці, хто де відки міг, хто з гаража, хто де відки, хто бензину, хто солярки, хто що міг десь, розумієте, принесли. Як прийшли з роботи, об, обступили кругом, обступили кругом барак, запалили, і котрий хотів відти з барака втікати дрином по голові. І так вони там усі, отакий був конфлікт, і так вони всі там і згоріли.
Смерть Йосифа Сталіна та низка таборових повстань призвели до перегляду справ.
Тисячі в'язнів опинилися на волі, але не Симчич. Його чекали наступні етапи в Тайшет та Мордовію. Довгоочікуване звільнення настало аж сьомого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Але й на волі Симчич був обмежений. Він не міг повернутися додому. Йому заборонили поселятися до західноукраїнських областей. Завдяки товаришу із табору опинився в Запоріжжі. Там і познайомився з майбутньою дружиною Раїсою. Їхнє спільне життя перервав черговий арешт у січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. Цього разу за так званими нововиявленими обставинами. Радянська влада щоразу знаходила нові причини для ув'язнення повстанця.
Не знаю, хто дав знати за, за межі С С С Р, що чоловік, я вже тоді якраз був відсидів рівно тридцять років. Дали знати тим радіостанціям, Голос Америки і тим іншим, почали ті всі станції трубити, що чоловік відсидів тридцять років, не хочуть випустити живого, взяли ще раз своє, хочуть його домучити. Ми тоді назад політичну статтю мені замінили на битову.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, коли закінчився другий термін, Кривоніс, як злісний рецидивіст, отримав черговий вирок – два з половиною роки особливо суворого режиму. Мовляв, за наклепи на радянський державний суспільний лад. Послухайте спогади про цей день дружини Симчича, Раїси.
На день народження сина Ігоря ми купили букет білих хризантем. О шостій ранку під в'язницею я стою та махаю букетом, а один з керівників, які сходилися в штаб, тихо сказав: «Его здесь нет». Я тоді поїхала до обласного ка ге бе, а за тим приміщенням – тюрма. Я ходила там, а один чоловік, проходячи повз, теж сказав: «Его здесь нет». Я хотіла себе спалить. Тоді в мене в голові було облити себе керосином чи бензином і себе спалить. А тоді знову ударило в голову: а хто ж йому допоможе?
Ця стаття йшла по антирадянська клевета. І по цій статті судили єговістів, п'ятидесятників, всяку ту богомольну компанію. І мене туди пришвартували і дали мені по цій статті, а вона йшла від шести місяців до трьох літ. То так, ані саме менше мені не дали, ані саме більше. Дали мені два з половиною роки, але особо строгого режиму. То оцих два з половиною роки послідних мені важче е, впало, чим інших десять.
Раїса чекала чоловіка з тюрми вісімнадцять років. Усього Мирослав Симчич відбув у неволі тридцять два роки, шість місяців та три дні. Це один з найдовших термінів у радянських концтаборах. Та навіть після звільнення Симчич перебував під постійним наглядом. Тричі на тиждень його присутність вдома перевіряла міліція. Щосереди мельдувався в них. Не міг відвідувати громадські місця. За порушення режиму загрожувало ще два роки тюрми. І лише коли Україна проголосила незалежність, Симчич із родиною повернувся у рідні краї. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року замешкав у Коломиї на Івано-Франківщині. Ще за життя там йому встановили пам'ятник. А у дві тисячі двадцять другому надали звання Героя України. Помер легендарний ветеран УПА вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Нині справу батька продовжує його син. Ігор Симчич після повномасштабного вторгнення пішов добровольцем у зе ес у.
Боріться за Україну так, як ми боролись. Любіть Україну так, як ми її любили. І якщо це все буде сповниться, то я повністю переконаний, що Україна є і буде, доки, доки буде жити наша земля.
Настановою Мирослава Симчича ми завершуємо подкаст про історію Української повстанської армії, традиції та символи якої стали основою наших славних Збройних сил. У попередніх випусках ви могли почути правдиві історії з життя повстанців та живі голоси учасників національно-визвольного руху. Підписуйтесь на локальну історію у соцмережах, на подкаст-платформах та Ютубі. Слава Україні! Героям слава! Хлопці із лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з культовим закладом «Криївка».